Якщо в моєму житті є секрет щастя, то він полягає в турботі про наймиліших створінь на землі. Овечок бачили б ви мою атару. Up, Я їх годую, стрижу і щодня читаю їм вголос таємничі детективи. Я знаю, хто вбивця. Уявляючи, що вони мене розуміють, але ж вони просто вівці. Важко дочитати чи що. Лишилося тільки назвати вбивцю. Знущається! Вивця ж покоївка, так? Вставайте! Прокидайтеся бігом. Ми знайшли Джорджа на траві, і він не ворушиться. Що? Ні, що ж робити? Нашого вівчаря вбили. І ми розкриємо цю справу. До Джорджа приходив хтось, кого він добре знав і пригощав. Нема особливо про що розповідати. Якщо не з'ясується щось незвичайне, на поліцейського надії мало без нас ніяк. І вам стане духу залишити домівку. Ми не злякли. Що це таке? Схожа дорога. Але з чого вона? Точно не трави. Ріг даю. Передумали заради Джорджа. Заради Джорджа. <плес> Офіцери Дері. Я юристка Джорджа Гарді. Він лишив заповіт. У детективних історіях спадкоємці завжди під підозрою. Цей чувак жив бідна. Він залишив аж 30 мільйонів доларів. І в нас тепер є мотив. <плес> Треба шукати докази. Дорогу! Я вам не аби хто, а овечий детектив. Ау. Хто вбив Джорджа? Що вони приховують? А Раптом я не впораюсь. Я прочитав вам стільки детективів. Принципи в них дуже прості. Дивіться, доказ. Щоразу, як у справі щось з'ясовується. Вони тут, як тут. Це доказ. Дякую. Вівці таки щось можуть. Власне, ми можемо усе на світі. роги буцнутий. Що це з ними? Народ, Я наскочу на длокас. Чи він наведен?